А пончик вам потрібен ж, так?
Ваше замовлення.
Будь ласка, пончик можете брати.
Ветеран Максим Вареник відкрив кав'ярню у центрі Полтави. Заклад працює 4 місяці.
Ідея була, це була давно. Я виносив цю ідею, ще служив в Збройних силах, дуже хотів якусь свою власну справу. А саме мені дуже хотілося, щоб це була пекарня. От мені подобалося тісто, торти, десерти. Це мені дуже подобалося, тому що в мене, ну, мама була все життя пекла торти, була кондитером, поваром.
Заклад чоловік планував відкрити 4 роки. Зробив це, зокрема, за грантові гроші. Їх надали у рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей». Бізнес-план Максима був одним із 25, які перемогли у конкурсі.
Мабуть, 2 місяці ми це все писали, відправляли, писали, відправляли. І в ітогі прийшов лист, що виграли грант. На відкриття власної справи вони там давали 400 тисяч, до 400 тисяч гривень. Там як? Або техніка, або ремонт, або, ну, частково покриття якихось витрат. Це була оренда, ми взяли, тому що оренда в центрі доволі недешева, скажімо так. І на закупку техніки, тому що я купляв техніку, там кавомашину, холодильне обладнання, ну, воно в ціні під час війни дуже пригнуло, скажімо так.
Поки що кава в нас тільки класична, холодні напої. Ми ще в стадії розробки, ще розроблюємо. Будуть і авторські напої, буде сезонне меню холодне. Тому поки ще немає авторських.
Із моменту схвалення заявки на грант до відкриття минуло близько півроку, розповів Максим.
Що було тяжко, це знайти приміщення в гарному місці і знайти персонал, ну, робітників. От зараз щось дуже з цим проблема. Це або, ну, приміщення, або дуже ціна висока, особливо це якщо проїзні міста прохідні, більш дружина по кольорам в голові рисувала, <laughs> малювала. А так старалися своїми руками, щоб бюджет трошки зекономити.
Більше приходять на обід, бо в нас є багато солоної випічки, тому більше в обід в нас йде людей, ну десь приблизно чоловік, можливо, 50. Потроху у нас кожен день трошки більше, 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 бо реклама, розвиваємося, щось додаємо, тому достатньо поки що.
Як розповіла керівниця проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей» Лілія Матвійчук, гранти на розвиток власної справи отримали 8 підприємців з Полтави.
Гарного дня!
Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.